Доброго дня, мене звати Йосип Тесляр. Я сьогодні перший день в Кенсінгтоні, Ukrainian Business Club, Creative House, на зустрічі українців в Лондоні. Мені цікаво тут зустріти бізнес-партнерів, однодумців в бізнесі. Я надіюсь, сьогодні зустрів тут свого будущого бухгалтера Ірина. Надіюся, согласиться зі мною працювати в моєму бізнесі. Пані Ірина.
Так, звісно. Я дуже рада, що я завітала на Ukrainian Business Club, Ukrainian Creative House. Я дуже рада познайомитися з новими людьми, знайти собі нових партнерів. Я надію, що ми з паном Йосипом будемо в майбутньому плідно співпрацювати. Запрошую всіх якби вступати в Ukrainian Business Club. Це дійсно дуже добре для вашого бізнесу. Як вам сьогодні наша зустріч?
Я думаю, досить перспективна тема, і дуже, дуже добре, що українці спромоглися на таке, тому що то є на часі в Лондоні. І я радий за нашу націю, <laughs> що вона така мудра. Було, скажімо так, неочікувано навіть, але приємно. І сьогодні обмінювалися думками, ідеями. Надіюся тут зустріти однодумців з часом. І маю деякий досвід в property, buy to let. Як хтось хоче купити чи орендувати житло, будь ласка, звертайтеся, що зможу, підскажу. От. І знову ж таки, якщо будуть однодумці в інвестиції, в якісь бізнеси в Лондоні, в Англії, мені буде цікаво зустрітися і поспілкуватися на ту тему.
Дуже дякуємо Ukrainian Creative House за запрошення.
Дякуємо за запрошення.